Ще одною перешкодою на шляху до нашої справи є те, що нас не вчать мріяти. Тобто наші мрії викрадають і малюють нам чітку картинку, яка наповнена абсолютно чужими сенсами. Тобто вона не відповідає ні нашим цінностям, ні тому, чому ми хочемо. Ну, от дивіться, якщо згадати, переважно ми, ми майже всі тут одного віку, так, плюс-мінус, нам поза сорок, або сорок п'ятдесят, будемо так говорити, так? Ось, е, і от згадайте, як ми навчаємо, хто в нас головні професії, професії, які нас навчали. У нас був лікар, був вчитель, був продавець, був перукар, на тому справа закінчена. Я не знаю, яка зараз система, бо моя дочка вже закінчила, але ніхто не говорить про бізнес, ніхто не говорить про маркетинг, ніхто не говорить про те, що є інші спеціальності і так далі. Тобто є заангажована така от система, є п'ять спеціальностей, і всі готують туди. Або ти як не пішов на лікаря, значить ти тупий, йдеш в профтех, профтехучилище, якесь технічне училище і так далі. Для чоловіків це була одна спеціальність, як інженер або столяр. Це все, що я пам'ятаю зі школи. Я не знаю, хто ще там, які, кому які пропонували і так далі. Ось. Далі, це, це, це те, що в нас, власне, знову ж таки, це саме суспільство забирає наші мрії.